У нас йде війна, і ми всі переживаємо, це тривожність підвищена, це нам всім лячно. Але ми не здаємося, ми знаємо, що наші захисники нас постійно захищають, що ми з усім справимося і перемога буде нашою. Але, тим не менш, ця підвищена тривожність, вона все ж таки з нами залишається. Тому, щоб трохи її знизити, я постійно раджу на початку це підтримувати свій режим дня. Це стосується і зараз, і взагалі всього життя, тому що коли ми не підтримуємо наш режим дня, ми швидко вигораємо, у нас починаються стреси, апатія, у нас погіршується наша праця і так далі. А інша порада – це буде піклуватися про себе, тому що коли ми забиваємо на себе, ми забиваємо, в принципі, на все своє життя, нам стає все одно, що відбувається, і все. І, ну, все отак от іде по сніговій горці. А третє, це що стосовно саме новорічного настрою. Я хочу порадити в першу чергу трохи зробити перестановку у кімнаті. Це трохи підвищить наш настрій, це нас буде відволікати якось, ну і взагалі нова атмосфера, вона е, трохи нас бадьорить. Також необхідно прикрасити кімнату, це гірлянда, але обов'язково безмережева, тому що, ну, давайте дотримуватись правил, тому що у нас блекаути і потрібно дуже економити електроенергію та допомагати нашим бійцям та нашій політиці. А також це можуть бути якісь творчі заняття, тобто ми можемо сісти, вирізати ялинку або вирізати сніжинку, також і повісити. Це, по-перше, буде нас відволікати, по-друге, це буде дрібна моторика розвиватися, третє, це просто ми проявляємо наш талант, наш креатив, і нам буде веселіше, і в кімнаті буде просторніше і гарніше. Також це можуть бути танці, включаємо будь-яку музику, бажано новорічну, звісно, і танцюємо, розвиваємося, так от стрибаємо, ну, робимо все, що ми хочемо, тому що саме танці, такі от фізичні нагрузки, вони дають нам виплеснути всі наші зайві емоції, а зараз емоцій негативних, ну, накопилося дуже багато. Також це перегляд новорічних фільмів. Це бажано один дома і безліч є новорічних фільмів, там Грінч, мультики. Е, неважливо, що, те, що підвищить нам настрій. Також це прогулянки, поки що у нас так, як такового снігу немає, але тим не менш, це також важливо, це покращить наш сон, це покращить просто наш настрій і знову ж таки нам буде трохи веселіше, ми подихаємо, порозважаємось і так далі. Також це зустрічі з друзями, тому що саме спілкування, воно нас дуже відволікає, воно нам дає таку наснагу жити, ми можемо поділитися власними емоціями, власними переживаннями, яких знову ж таки накопилося дуже багато за цей певний період часу. Робіть те, що ви хочете. Коли ви робите те, що ви хочете, ви задовольняєте свої власні потреби.